Як довго іще триватиме твоя стагнація, твоє пригнічення? Як тобі з цього вийти? Що взагалі робити, якщо нічого не хочеться і не можеться робити? Хтось залип у стабільно непростій сімейній ситуації. В когось це буде вже ваша родина, чоловік, дружина, діти. В когось це буде іще батьківська родина, мама, тато, баба, тьотя, дядя і так далі. Хтось залип у позиції дитини, причому такої дитини, у якої вже давним-давно визріло бажання вирватись, організувати якийсь протест, який, можливо, мав би організуватися ще в підлітковому віці, але вчасно цього не сталося. І зараз через якусь таку неможливість цей протест е, здійснити, адже е, ви думаєте, що всі люди будуть в шоці від ваших справжніх бажань, в шоці від ваших дійсно щирих вчинків, того, чого ви зараз хочете зробити. Ви і впали в оцей такий дивний стан «я нічого не можу і я нічого не хочу», тому що ви знаєте, чого ви хочете, просто думаєте, що світ навколо, в частності найближчі ваші люди, оця якась вище згадана рідня, та, вона цього не прийме. Все-таки тут випадає імператор і імператриця, я думаю, що це все-таки мати з батьком. Тут мати з батьком, дідо, баба, щось таке. Ну, ви прям, ви прям, може, застрягли в якомусь образі такої хорошої дитини, чи хорошої онуки, чи там хорошої кого підставити, да? І, ну, а емоції зсередини розриваються. Ну, так не, ну, так не вийде, що я можу сказати. Ви на м- стільці, на двох стільцях однією дупою не всидите. Туз кубків і туз жезлів, як поради нам випадають, треба йти за бажаннями, треба проявляти те, що вам хочеться, і бути готовою, напевно, так, десь до того, що ваша стабільність чуть похитнеться. Перший час, ви стільки часу прикидалися над собою, перший якийсь період, так, все одно ем, люди навколо будуть в шоці з ваших змін, але дайте їм на це право. Вони знали одну людину, бо ви тією людиною прикидалися, подумали, що вас не приймуть. Ну, дайте їм тепер познайомитися із новою версією вас, інакше ні. Інакше не буде. Ви або самі обираєте себе, або ніхто, ніхто не буде вам вас бавити. Слухайте, прекращайте. Або буде бавити, але от вам потрібно буде далі грати цю роль. Ну, але вас вже ж від цього нудить, нудить. Ну все.